Ласкаво просимо до медитації «Домівка душі». Сьогодні ви поринете у свій внутрішній світ, де знайдете затишок, розраду та підтримку. Ця медитація створить простір, у якому ви зможете відновити зв'язок із собою і дізнатися, як важливо мати особисте місце для відпочинку та зосередження. У цьому місці ви завжди можете перебувати, ви завжди можете сюди повернутися, щоб відчути спокій і легкість. Знайдіть зручне і спокійне місце. Переконайтеся, що вас нічого не відволікає. Сідайте або лягайте в комфортну для вас позу, заплющте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Нехай ваше тіло розслабиться, а розум звільниться від тривог. Вдихайте повітря через ніс, уявляючи, як воно наповнює ваші легені, і вам стає тепло і легко. Коли ви видихаєте, уявіть, як з вашим диханням виходять всі напруження і стрес. Уявіть, що ви опинилися у затишній, комфортній кімнаті, наповненій м'яким золотистим світлом. Це ваша домівка душі, простір, де ви завжди можете почуватися в безпеці. У кімнаті панує розслаблена атмосфера, можливо, тут є велике вікно, через яке видно безкраї простори природи, зелений ліс, бірюзова вода або засніжені гори, що тягнуться до горизонту. Зверніть увагу на деталі. М'яка свічка, яка горить на столі, або ароматизовані свічки, що наповнюють повітря солодкими нотами лаванди та ванілі, викликаючи відчуття умиротворення.
Коли ви потрапили до цієї кімнати, прислухайтеся до звуків, що оточують вас. Ці звуки є м'якими та розслаблюючими. Тихий шепіт вітру, відлуння крапель дощу або м'яке дзюрчання води. Вони заспокоюють ваш розум, допомагаючи відволіктися від зовнішнього світу. Відчуйте, як затишна атмосфера цієї кімнати обіймає вас, створюючи відчуття безпеки та комфорту. Продовжуйте дихати глибоко і з кожним вдихом усвідомлюйте, що ця кімната є вашим простором, вашим особистим притулком. Уявіть, як ви підходите до великого м'якого крісла чи дивану, що запрошують вас відпочити. Коли ви сідаєте, відчуйте, як ваше тіло відновлюється, як м'які подушки підтримують вас з усіх боків, а ваше серце наповнюється теплом. Зануртеся у затишок цього простору. Поруч є щось тепле і є можливість висловити свої переживання, бажання та мрії. Зробіть усвідомлений вдих, заповнюючи свої легені цим теплом і спокоєм, а з видихом вивільніть усі турбування, турботи, негаразди, печалі, які залишилися поза цією кімнатою. Відчуйте, як атмосфера наповнює вас почуттям підтримки. Тут ви можете бути собою, без страху перед оцінкою. Уявіть, як ваші близькі, ті, хто важливий у вашому житті, присутні у цей момент. Відчуйте їхню енергію у цьому просторі.
Можливо, це ваші друзі, члени родини або навіть наставники, які завжди були поряд, щоб підтримати вас і дати вам пораду. Відчуйте, як це єднання з іншими наповнює вашу душу ясністю і спокоєм. Зосередьтеся на тому, як ця підтримка допомагає вам впоратися з труднощами, з якими ви зустрічаєтеся у своєму житті. Якщо зараз у вас є якісь переживання або виклики, дайте собі можливість висловити їх у цьому магічному просторі. Це ваша домівка, де ви можете ділитися своїми мріями і страхами, відчуваючи повну свободу вибору. Тепер, коли ви насолоджуєтеся цим відчуттям підтримки, подумайте про те, яким чином ваша домівка душі може надати вам розраду у складні часи. Уявіть, що ви дивитеся на стіни своєї кімнати. Можливо, ви бачите картини, що зображають ваші найулюбленіші спогади або моменти в житті, які нагадують вам про позитив. Визначте, які саме спогади надають вам найбільшу силу. Це можуть бути моменти радості, досягнень або моменти, коли ви відчували себе в безпеці. Кожен з цих моментів стає вашим енергетичним підсилювачем, на який ви можете покладатися у важкі часи. Запитайте себе, які з цих спогадів я хотів би підтримувати, щоб мати опору у своїй життєвій подорожі. Нехай ваша уява перенесе вас назад у ці миті, даючи можливість знову пережити їх з усією силою. Поступово починайте повертатися до реального світу, але несіть із собою всі ці відчуття, затишок, підтримку, ясність. Зробіть кілька глибоких вдихів, заповнюючи свої легені свіжим повітрям.
А з видихами вивільняйте все, що не служить вашому розвитку. Не поспішайте. Дайте собі час, щоб повільно повернутися в теперішнє. Усвідомлюйте всі деталі вашої домівки душі, які ви хочете запам'ятати. Залишайтеся у своїй кімнаті стільки, скільки вам потрібно, відчуваючи спокій, який ви отримали з цієї медитації. І коли ви будете готові, повільно відкрийте очі і зануртеся у світ з новою енергією, спокоєм і розумінням. Залиште з собою цю домівку душі, пам'ятаючи, що ви завжди можете повернутися туди, коли вам потрібно.